Блін, чо ти кричиш, як скотина? Там павук! Ну і що тепер? Він страшний. Блін, ти для нього типа красива. Час пік, переповнений автобус, битком забитий, не пролізти, і тут чуть на середній двері такі кричать: "Та викиньте цю падлюку з автобуса, задрала лаза туди-сюди". Я не падлюка, я контрольор. Молода сімейна пара, і вона така каже: "Тепер, коли ми з тобою одружені, я думаю, що тобі пора бросать пить". Він такий: "Щось ти почала розмовляти, як моя колишня дружина". О, а я й не знала, що в тебе була дружина до мене. А він такий: "А у мене і не було".